Більше 60 охочих вполювати рибу зібрались на київській набережній. Для декого з учасників риболовля просто хобі, для інших – справа життя. Серед натовпу чоловіків одна жінка.
Рыбалка для меня очень много значит, потому что я выросла на воде, у меня родители всю жизнь рыбачили. И я нашла свою судьбу благодаря рыбалке в Даже первый раз участвую в соревновании. Может, даст Бог, повезет.
За умовами конкурсу, той, хто впіймав рибу, переходить до наступного туру. Кому не пощастило, вибуває із змагань. І так, доки не залишиться один переможець з найбільшим уловом.
Ну, не знаю, здесь столько собралось маститых ребят рыболовов, потому что навряд ли я их что-то смогу там обскакать, но как бы главное участие.
Новий такий етап в моєму хобі, тому не за перемогу, а більше за участю прийшов.
Організатори розповідають, змагання зі спортивної риболовлі у столиці проводять періодично, але у форматі швидкого темпу вперше.
Это не наше ноу-хау, да, это такие мероприятия в Европе давно проводятся, то есть стрит-фишинг, то есть уличная рыбалка. Наше ноу-хау – это вот то, что по выбывающей системе. То есть 50% людей, которые не поймали, они просто не переходят в следующий тур.
Головна мета – це популяризація рибалки на Україні, бережного відношення до водних ресурсів. Вся риба, яка буде поймана, буде відпущена. Основне – це драйв, це змагання.
Підтримати учасників прийшли і їхні діти, які охоче демонструють і перші риболовні навички.
Ну, я з папою рибалив, але ще не зовсім вмію.
А ось і перший улов. Андрій впіймав окуня. Щасливець переходить до другого туру. Азартні змагання тривали більше 2 годин. Переміг Дмитро Михайленко, який і спіймав останню в цей день здобич. Юлія Тур, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».